Привіт, друзі, всім. Ось маю таку голубку. Взяв собі з Говилова. Голубушка дуже вже така не є суперова, як то хотіло би ще. Але ось така голубка. Не перший сойдет, каже. Бо ліпшого зараз нічого не можна знайти. Зараз у нас йде війна, тому от така голубка. Поки що буде. Моя лимонна тут упала на крила, а плюс вона не може ще нести, тому взяв таку голубку. Хоч би щось мати королівських. Вона не є така аж до самця фес супер. Але. От така голубушка. Поки що. Така вона, така, поки що буде така. А як буде можливість, то і візьму. Ну, колір не такий аж, щоб ще хотіло. Ну, лимонний то кращий буде, але маємо то, що маємо. Ліпшого зараз, ні, як то кажуть, не знайдеш нічого. Ну, чуб не дуже такий фест, що має бути від вуха до вуха. Ну, от, що є, то є. За ті гроші, які я взяв, то ліпшого не буде. Вона трошки таке, як перепуджена. З часом воно ще внормує. Ну, от, в грудях вона є трошки вузькувата, не є така широка. На ногах вона не така висока, стойка трошки вже, ну не та, що має бути. Не така, як в самця і в голубки лимонної. Ну, не то. Але трошки не то. Але таке діло. І що є, то є. Я так хоч би щось мати, таких королівських дуваків. Ну, при виході подивлюся, що вийде, які то будуть. Чи будуть такі кращуки, чи будуть такі лимонні, чи будуть взагалі лимонні, чи кращуки ті, чи взагалі якийсь лівий колір буде. Ні то, ні друге. Як то казав один, поживем — увидим. Тому і я так вам кажу. Маємо то, що маємо.
Ну, вона така, навіть не привикла до такої клеточки перевозної. Ну, що є, то є. Ну, дай без губ. Видите сам, який то чубик. Ось так, друзі. Що маємо, то ми маємо. Ну, би не сказав, що вона є, що вона така на 100% суперова. Таке собі. Ближче середньої якості. Там нема щось такого аж фес суперового. І не саме худше. Чубок маленький, не громний. Ось така голубка. Хвіст вообще красюк. І вона по собі не є аж така ідеал. Ну, таке собі діло. Що є, то є. З тим треба миритися. Тим більше зараз війна. Де ліпшого що знайдеш, каже. Ліпшого зараз нічого нема. А бензина то дорожає. Поїхати кудись щось ліпше взяти, то можливості взагалі немає. От так і живемо тепер. Як воно все скінчить і чим то все, і коли, то ще толком ніхто нічого не знає. От тобі і на. Поїхати зараз на ярмарку, дати по 50 з копійками за бензин, то ліпше, то смислу немає зараз їхати. От і такі діла. Собі нічого толком не візьмеш, та й купців не буде, щоб щось так брали. А стояти, кажу, 4 години і продати 2-3 голуба, то не вихід з того для мене. Тому і такі діла. Так що, друзі, от така в мене голубушка. Які голублята будуть, відео покажу. Що при виході там вийшло. А ви, хто не підписався ще на канал, підписуйтесь, ставте лайки і до нових відео. Всім пока-пока.